Доброго дня, шановні користувачі Aukro та OLX. Хочу представити вам черговий мій лот на продаж. Це iPhone 5s, 32 ГБ, White and Silver, початково Sprint. Значить, що ми маємо в комплекті? Значить, телефон. В комплекті йде на цей раз телефон, захисні плівочки на скло та задню панель в подарунок, зарядне, нове, європейського типу, ну, не оригінал, звичайно, новий USB шнурок, оригінальний лоточок, ну, оригінальний, тобто це телефон, вважайте, Gevey AIO5 з лотком в комплекті. Ну і, звичайно ж, сам телефон. Значить, з приводу телефона. Телефон в ідеальному стані. Абсолютно ніяких претензій до телефону немає. Є кілька потертостей від щоденного використання на екрані. От я, може, спробую вам їх під настольною лампою зловити. Ось тут, бачите, невеличка така. І ось тут внизу також є. Ну, значить, їх реально так гарно видно під прямим світлом. Тобто це зараз лампа денного світла. От, в принципі, їх не видно. Під плівочкою так і поготів. Значить, бокові панелі в ідеальному стані. Задня панель в ідеальному стані. IMEI. Будь ласка, можете прочитати. IMEI, модель, телефон спринтовський. Ну і, в принципі, все. Значить, телефон, на жаль, прийшов до мене на iOS 8.1.3. Хто на цьому розуміється, знають, iOS 8.1.3 не піддається jailbreak. Тому в цьому телефоні на даний момент часу розблоковані виключно голосові функції, тобто дзвінки на прийом і на, ну, тобто дзвінки. SMS на прийом SMS-ки працюють. Звичайно ж, от бачите, на прийом працюють, на відправлення не працюють. Вчора я намагався відправити, не відправляється SMS. Інтернет мобільний знову ж таки не працює і не працюють USSD запроси. Тобто, якщо ви набираєте рахунок, наприклад, в лайфі, він починає дзвонити, а не відсилати. Тому треба, якщо ви, наприклад, там на лайфі, на Київстарі, доведеться дзвонити в службу, щоб дізнатися там баланс чи ще щось. От. В іншому телефон в ідеальному, значить, з приводу розблокування, знову ж таки, хто не розуміє, що це таке і на що воно робиться, мабуть, краще ці телефони не купляйте. Значить, Джейлбрейкерами, всіми відомими, анонсовано, що як тільки вийде 8.2 iOS, одразу під iOS 8.2 і Taik, і Pangu анонсували утиліти для jailbreak. Як тільки виходить jailbreak, робиться jail, підміняються бандли, і телефон буде працювати як повноцінний Neverlock. От. Анонс iOS 8.2 9 травня, jail, тобто 9 березня. Jail, я думаю, десь 11-12 вже буде в мережі. Тому, якщо не продасться, то я це все до того часу. Я все це зроблю сам. Значить, по функціоналу. Що в нас по функціоналу? Давайте підемо спочатку по. Значить, кнопки Power працює без проблем. Шторка нижня працює, верхня працює. Чому звертаю увагу на шторки? Читав, що є такі проблеми. Значить, розблоковуємо. Клавіша Home працює, гучність працює, працює. Далі, що у нас ще по кнопочкам може бути? Ну, одразу пробіжуся. Значить, показую iCloud чистий. Touch ID. Touch ID працює. Це я показую, він в режимі налаштування, але він працює. Так, Touch ID працює. Камера стандартна працює. Фронтальна працює. Далі, що в нас? Ну, мобільний інтернет, я повторюся, не працює. Wi-Fi у нас увімкнений. От, зразу вам покажу, що працює Wi-Fi. І працює гарно динамік. Так, ну ладно, зараз воно підгрузиться. У мене Wi-Fi. Так, що ще я вам мав показати?
Ну, в принципі, основне по функціоналу я показав. Знову ж таки, iCloud чистий, телефон не в блеклістах. Немає покриття. Ну, значить, також, хто користується прокладочками, хто в інтернеті вичитаєте, значить, дивіться, немає покриття, воно десь через, там, може через 5 хвилин, може через 2, може через годину роздуплитися. Значить, показую телефон, дзвонить, значить, ось бачите, це я перевіряв. Мій номер. Ось можете послухати, що виклик іде з цього телефону. Вон дзвонить мій. Значить, з приводу налаштувань. По великому рахунку ніяких налаштувань особливих не треба. Інструкцій в інтернеті, знову ж таки, дуже багато. Ну так, вкратце, що вам потрібно буде зробити, коли ви отримаєте телефон і вставите свою картку. Значить, телефон настраювався під Life і під МТС. Значить, що вам, скажімо так, потрібно буде зробити? Потрібно буде зайти, я от сразу покажу. От, до речі, ось бачите, Life з'явився. Все. То, що телефон не активовано, не звертаємо на це уваги, тому що він ніби не активовано. Значить, заходимо в загальні, про пристрій і вибираємо. Ну, спочатку, звичайно, спочатку ви можете попробувати просто вставити, нічого не робити. Абсолютно. Ось о, загальні скинути. Скинути, скидаєте тільки налаштування мережі. Скинули налаштування мережі, вставили вашу сім-карточку без прокладки. Ввімкнули телефон. Дочекалися, поки з'явиться отут у верхньому куті, з'являється просто антенка без назви оператора і вискакує екран активації. Ви не розблоковуєте екран, не виходите з екрану розблокування, виймаєте сім-карту, кладете її на прокладочку, вставляєте і чекаєте там від хвилини до 10. Поки телефон, не потрібно нічого робити, він все сам зробить. Якщо у вас не терплячка, то можна зайти в екран активації і нажати активація, він активується. Ну, це так. В принципі, інструкцій в інтернеті вистачає, тому я думаю, що ви розберетеся.
Долго, долго.
Ось так воно виглядає. Значить, знову повторюся. iPhone Silver, 32 ГБ, Sprint. Неповний unlock на сьогоднішній день через те, що попався з iOS 8.1.3. На жаль, я не можу завжди випитати в американців, який на телефоні стоїть iOS. В ідеальному стані комплект, телефон, захисні плівки назад-наперед, зарядне, Gevey AIO5 з SIM лотком. Бажаю вам удачі на аукціонах, вдалих вам покупок. Сподіваюсь списатись з вами як з покупцями. До побачення.